Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. І тема нашого уроку – застосування таблиці множення і ділення на вісім, творчі задачі, розв'язування рівнянь. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Почнемо урок з віршованих задач. Прийшли до крамниці чотири жуки. Купили на ніжки собі чобітки. Ніжок по шість, як відомо в жуків. Скільки потрібно всього чобітків? Так, по шість чобітків чотирьом жукам нам потрібно двадцять чотири чобітки. Наступна. Сім стручків гороху взяли. По сім зернин ми з них дістали. Усі міркуйте як один. Скільки буде горошин? Правильно, по сім горошин сім стручків, сорок дев'ять горошин. Є шість кліток із кролями. Мені Саша розповів, скільки є кролів, дізнайтесь, коли в клітці шість кролів. Так, потрібно по шість кролів шість кліток, буде тридцять шість кролів. Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці установи закономірність і запиши числа, вставляючи пропущені. Яка закономірність? Так, кожне наступне число збільшується на три. Перевіримо, і ви записали такі числа. У завданні триста сорок два. Обчисли добутки за потреби поміняй множники місцями. вісім помножити на три. Якщо потрібно, міняємо множники місцями, три помножити на вісім, це буде двадцять чотири. п'ять помножити на сім. Поміняємо місцями множники і ми отримаємо тридцять п'ять. дев'ять помножити на шість. Скористаємось переставним законом множення шість помножити на дев'ять, в результаті буде п'ятдесят чотири. вісім помножити на сім. За потреби поміняємо множники місцями, ми отримаємо п'ятдесят шість. дев'ять помножити на вісім. Ми можемо вісім помножити на дев'ять і буде сімдесят два. вісім помножити на шість. Ми можемо поміняти місцями множники, ми отримаємо сорок вісім. дев'ять помножити на чотири. За потреби поміняємо множники місцями і буде тридцять шість. А вісім помножити на вісім міняти не треба. Однакові множники буде шістдесят чотири. Давайте дізнаємось, якими способами можна визначити кількість клітинок на шаховій дошці. Клітинки розміщені рядками і стовпцями. У кожному рядку по вісім клітинок. Тоді ми і їх вісім рядків, ми вісім клітинок помножимо на вісім рядків і отримаємо шістдесят чотири. А також клітинки розміщені іще стовпцями. Тоді теж можна по вісім клітинок, вісім стовпців і буде шістдесят чотири. А можна інакше.
В кожному ряду по чотири білих і чотири чорних клітинок, вісім рядків або вісім стовпців. І тоді чотири білих і чотири вісім – це вісім, і помножити на вісім – шістдесят чотири. Або інакше можна. В кожному ряду або в кожному стовпцю ми по чотири чорних клітинок множимо на вісім і помножимо по чотири теж вісім рядків або вісім стовпців. чотири помножити на вісім – тридцять два, і додати ще тридцять два, ми отримаємо, що всього на шаховій дошці шістдесят чотири клітинки. А скільки чорних клітинок саме на шаховій дошці? Якщо ми знаємо, що в кожному ряду і в кожному або стовпці по чотири чорні клітинки і множимо на вісім, це буде тридцять дві чорні клітинки. Розв'яжемо задачу триста сорок п'ять. На початку гри в шахи в кожного гравця на шаховій дошці по одному ряду пішаків. Скільки всього пішаків бере участь у грі? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно знати, а скільки ж пішаків у кожного гравця. А їх вісім. А скільки гравців грає? У шахи грає завжди двоє гравців. Отже, по вісім пішаків двоє гравців і всього буде шістнадцять пішаків. А які ще фігури беруть участь у грі? Ще беруть один ферзь, один король, два тури, два коня і два слони. Розв'яжемо рівняння триста сорок шість. У першому рівнянні у нас невідомий перший множник позначений буквою А. Щоб знайти невідомий множник, пригадайте, нам потрібно добуток поділити на відомий множник, і ми отримаємо п'ять. Перевіримо, п'ять помножити на вісім буде сорок. У другому рівнянні у нас невідомий другий доданок. Щоб знайти другий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Від сорока відняти вісім, обчисліть, це буде тридцять два. Перевірте, до восьми додати тридцять два, ми дійсно отримаємо сорок. У третьому рівнянні у нас невідоме зменшуване, позначене буквою х. Щоб знайти невідоме зменшуване, пригадай, нам потрібно до різниці сорок додати від'ємник вісім. Обчисліть, і це буде сорок вісім. Перевірте, від сорока восьми відняти вісім ми отримаємо сорок. А зараз, діти, виконайте гімнастику для очей.
Попрацюємо над задачами. Прочитайте їх. В першій задачі у двох коробках лежить дванадцять олівців, а в питанні, скільки олівців лежить у шести таких коробках. Друга задача. У двох ящиках міститься шістнадцять кілограмів винограду. Скільки ящиків знадобиться для зберігання сорока кілограмів винограду? Розгляньте короткі записи. Чим вони відрізняються? Що в першій задачі ми знаходили, скільки всього у шести коробках олівців. А в другій задачі відомо, скільки всього, але потрібно дізнатися, скільки ж ящиків. Давайте їх розв'яжемо. Спочатку розв'яжемо першу задачу. У двох коробках лежить дванадцять олівців. Скільки олівців лежить у шести таких коробках? Скільки коробок у нас в задачі? Дві коробки. І у цих двох коробках всього дванадцять олівців. Про що запитується в задачі? Скільки ж олівців лежить у шести таких коробках? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно дізнатися правильно, скільки в одній коробці. Тобто це задача на зведення до одиниці. І щоб в одній коробці дізнатися, ми це дізнаємось дією ділення. дванадцять ми поділимо на два, і в нас отримається, що шість олівців в одній коробці. А в шести коробках, правильно, нам потрібно помножити шість, помножити на шість, і у нас отримається у відповіді, що тридцять шість олівців у шести коробках. Тепер розв'яжемо наступну задачу. У двох ящиках міститься шістнадцять кілограмів винограду. Скільки ж ящиків знадобиться для зберігання сорока кілограмів винограду? В задачі розповідається про виноград. Що відомо? Що було два ящики і в них шістнадцять кілограмів. А в питанні задачі, скільки ж знадобиться ящиків для зберігання сорока кілограмів винограду? Щоб відповісти на питання задачі, Нам потрібно теж дізнатися, скільки ж в одному ящику буде винограду. А ми це можемо дізнатися дією ділення. шістнадцять поділити на два, і ми отримаємо, що вісім кілограмів в одному ящику. Тепер давайте дізнаємось, а скільки ж ящиків потрібно для сорока кілограмів. Ми ці сорок кілограмів всього будемо розміщати в кожний ящик по вісім кілограмів. Тобто ми будемо що робити? Ділити. Отож ми сорок поділимо в кожний ящик по вісім кілограмів і таким чином ми дізнаємося кількість ящиків. Тобто нам знадобиться п'ять ящиків для зберігання сорока кілограмів винограду. Тобто порівняйте задачі, що перші дії однакові знаходились спочатку скільки в одному, а от другі дії відрізняються. Попрацюємо над геометричним матеріалом. Скільки трикутників у кожному восьмикутнику? В першому вісім, в другому восьмикутнику вісім трикутників і в третьому теж вісім. А скільки всього трикутників у трьох восьмикутниках? Нам потрібно помножити вісім на три, і в нас отримується, що двадцять чотири трикутники всього. А скільки восьмикутників можна скласти із жовтих трикутників, зображених на цьому малюнку? Із жовтих трикутників, якщо в першому восьмикутнику чотири трикутнику, в другому чотири, разом буде вісім трикутників, а із восьми трикутників ми можемо скласти один восьмикутник. Тепер давайте дізнаємося, чи можна скласти із зелених трикутників. В першому восьмикутнику чотири і в останньому чотири, тобто всього вісім трикутників. Ми можемо скласти один восьмикутник. А тепер дізнаємось із помаранчевих. А помаранчевих у нас тільки чотири восьмикут... чотири трикутники у другому восьмикутнику. То скласти восьмикутник ми не можемо. У завданні триста сорок дев'ять прочитайте вирази, що спільного у виразах кожного стовпчика. Що в першому, що в другому стовпчику тут застосували переставний закон множення, а також однакові арифметичні дії. Давайте обчислимо. вісім помножити на шість – сорок вісім, тоді шість помножити на вісім – теж сорок вісім. Дізнаємось суму цих добутків. До сорока восьми додати сорок вісім буде дев'яносто шість. А тепер різницю цих добутків. Від числа сорок вісім відняти сорок вісім буде нуль. Суму часток дізнаємось. сорок вісім поділити на шість – це вісім, а сорок вісім поділити на вісім – шість. До восьми додати шість буде чотирнадцять. І в останньому дізнаємось різницю часток.
сорок вісім поділити на шість у нас було вісім. І відняти від сорок вісім поділити на вісім – шість, від восьми відняти шість буде два. У другому стовпчику п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, то, тоді сім помножити на п'ять теж тридцять п'ять. Суму цих добутків до тридцяти п'яти додати тридцять п'ять буде сімдесят. Тепер різницю цих добутків буде нуль. Тепер дізнаємось суму часток. тридцять п'ять поділити на п'ять – це сім, а тридцять п'ять поділити на сім – п'ять. До семи додати п'ять буде дванадцять. Тепер різницю цих часток. тридцять п'ять поділити на п'ять у нас було сім, а тридцять п'ять поділити на сім у нас було п'ять. Від семи відняти п'ять теж отримали два. У домашньому завданні обчисліть вирази і розв'яжіть задачу, скориставшись коротким записом. В задачі ви бачите на зведення до одиниці. Успіхів вам! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідну шахматну фігуру до вашої роботи на уроці. Зелену, жовту чи червону. Дякую вам також за увагу. На все добре!